тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Друга світова завершилася для Радянського Союзу перемогою та новими підконтрольними територіями. Щоб довести переваги комунізму, ес ер ес ер показово відправляє зерно та продовольство у Східну Європу. Газети рясніють гаслами про допомогу країнам соціалістичного табору, замовчуючи власні проблеми. Господарство зруйноване, а поставки продуктів із США в рамках ленд-лізу припинені. Тим часом тисячі переможців повертаються до своїх домівок, де на них чекає розруха і колгоспне рабство. До всього додалася посуха. В сорок шостому році лихо охопило території більші навіть, ніж у двадцять першому. Сталіна це не зупинило. У липні сорок шостого Москва ставить перед У Ер Ес Ер нереальні завдання. Для колгоспів такі обсяги були непідйомними. Щоб виконати план, вилучають урожай із людських городів, забираючи останнє. Люди рятувалися як могли. Їли лободу та кору дерев, притому тонни зерна часто гнили на колгоспних токах. Тисячі людей їхали на західні землі, де діяла УПА і ще не було колгоспів, щоб обміняти речі на їжу. Поверталися не всі. Вздовж залізниць діяли банди, які чатували на потяги і гаками здавали з дахів вагонів торби з харчами, а часом і самих людей. Обліку жертв цього голоду в Радянському Союзі так само не велося. За оцінками демографів, надсмертність у сорок шостому — сорок сьомому роках перевищила сімсот тисяч, більше чверті жертв – діти до чотирнадцяти років. І досі живі свідки, які не забули смак лободи, ляскіт батога об'їжджика і бездонні очі спухлих людей. Пам'ятаймо.